Якщо тобі важко, ти на правильному шляху. У цьому переконаний переселенець із Криму Рустем Джураєв. На Буковині чоловік започаткував власний бізнес – це пекарня та будівництво сонячних електростанцій. Більше про історію помилок та успіху розповість Ірина Шевчук.
Есть такая фраза, очень мне нравится. Жизнь как езда на велосипеде. Если вам тяжело, значит, вы движетесь в гору.
Таке життєве кредо у Рустема Джураєва. Сонячними батареями кримчанин з батьком займалися двотисячного року. Та після анексії півострова родині довелося шукати заробіток в інших краях.
У нас первые заказы поступили по солнечной энергетике именно в Кицмане. Мы, можно сказать, с отцом без вести ехали, и у нас всего лишь было в кармане двести евро. Это на такой шаг мало кто рискнет поехать. Вот. После этого мы несколько станций установили и уже на заработанные деньги оформили фирму, зарегистрировались, начали давать рекламу.
Ось це саме та перша сонячна електростанція. Сім'я Твердохліб прожила двадцять років в Австралії. Тамтешній досвід з використання сонячної енергії вирішили втілити вдома, у Кіцмані. Так вони знайшли Рустема. Родина Твердохліб розповідає, економічну вигоду від використання сонячних батарей відчули одразу ж, після отримання перших рахунків від енергопостачальної компанії.
Коли побачили, що я використала, майже взагалі не використала від них нічого, вони кажуть, тут щось, напевно, скрутили. Я кажу, та ні, нічого не скручено, це вже сонце працює на нас.
Тепер на рахунку у Рустема сім побудованих сонячних електростанцій на Буковині. Втім, чоловік розповідає, такий бізнес прибутковий переважно у літній період. А щоб не байдикувати взимку, він відкрив власну пекарню у Чернівцях.
Нашел э, пекаря, который заинтересован был в этой деятельности. Он мне давал советы, как все организовывать. Я все делал по советам, и вот теперь я в этом деле.
Та попри все, Рустему не вдалося уникнути помилок у бізнесі.
Я большую сделал ошибку, с которой даже по сегодняшний день рассчитываюсь, то, что я выбрал неправильное место для пекарни. Это место неправильное, потому что это спальный район. Здесь люди все дома кушают. А надо было эту пекарню в центре города размещать.
Чоловік розповідає, зупинятися на досягнутому не збирається.
Я хочу ресторан восточной кухни сделать, точнее узбекской кухни. Этот ресторан я планирую тоже в этом районе, поскольку, ну, здесь, вот здесь ресторан бы пошел. Пекарня не то, вот ресторан, да.
Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.